Всім привіт, друзі, колеги, аграрії, одноосібники. На календарі двадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Вінниччина. Пройшли у нас дощики. Майже шістдесят міліметрів за тиждень. Будемо робити оранку. За кілька днів вже зорав десять гектарів. Зараз будемо орати оце поле, пай. Тут була у нас соя. Соя в цьому році дала тут на цій площі майже двадцять три центнери. Будемо орати поле. Трактор ем те зет вісімсот дев'яносто два і плуг Уманський ПОН три оборотний. Так, кілька слів скажу про цей плуг. Скажу так, хто працював оборотним плугом, той вже звичайним працювати не захоче. Основні переваги плуга ви знаєте оборотного. Це рівна площа, без ярків, без отих меж, коли ореться кожного року в одну сторону. Цього року буду, в минулому році орав з тієї сторони поля, в цьому році буду орати. Тут і канавка невеличка, треба її заробити, тому буду орати в цю сторону. Так, які нюанси по цьому плугу? Повністю він мене задовільняє, ціна, якість, все нормально, але дещо я тут і доробив. Орали цим плугом глибоку оранку, під соняшник, під цукровий буряк, була суш, то ці пластини трошки прогибалися, не витримували, то я тут підсилив. Тут дві пластини разом і електросваркою їх поприхвачував. Цей плуг у нас з дві тисячі чотирнадцятого року, напрацювання вже в нього добреньке, вже одні полиці стерли, це вже в минулому році осінню нові полиці поставив. Так, які ще в цього плуга тут такі недостатки невеличкі.
Колесо. Ось тут воно йде на втулці. Два рази вже робив реставрацію. Добре, що хоч вдома токарний станок є. Є чим робити. І от зробив вже, переробив на підшипники. Виточив таку ступицю і два потужних підшипники поставив. Так, тут оце штопор, це для переїзду, для того, щоб оце колесо не болталося у вас як маятник. Так, е, рекомендація. Якщо, друзі, в кого є такий плуг, робите перший прохід, ви ж йдете по рівному полю, е, праве колесо не в борозні, праве чи ліве не в борозні, то передній корпус у вас на всю глибину не буде йти. Тому, коли робите перший прохід, центральний вінт скручуйте на п'ять обертів. І потім пройшли перший прохід, можна знову його поставити на те саме місце. І коли робите заорку вже в кінці, після того, як е, поле потрібно заорати, теж центральний вінт скручуйте на п'ять обертів. Так, по трактору ще кілька слів, які тут такі невеличкі доробочки я зробив. Так, ще одне, що в мене тут було. Головка Г Б Ц. Весь час в оранці, коли велика нагрузка, у мене між другим і третім циліндром пробивало прокладку, гази йшли в тосол. Піддивився, ідея не моя, піддивився в Ютубі, там е, тільки не на тракторі, а водій на автомобілі е, зробив так, і я собі теж зробив. Дивіться, на старих е, тракторах з пусковим двигуном, пускач в народі, як його називають, там з головки, ось там, е, йшло колінце в циліндр пускового двигуна, із циліндра далі в помпу. Тобі ж е, головка мала повноцінну циркуляцію. І е, в тому місці між другим і третім циліндром е, прокладка не перегрівалася. Її не то, що вона там прогорає, вона просто там в тому місці велика температура, з часом вона пересихає і руйнується. Е, коли ми відкриваємо пічку краном, заводський він там йде на головці Г Б Ц, йде циркуляція повноцінна через, через обігрівач салону. А коли закриваємо, виходить, що об... циркуляції немає. Тому я зробив так. З цієї сторони поставив тройнічок. Зараз підемо на ту сторону.
Тут, коли потрібно, пічку відкриваю, закриваю цим краном. Зараз підемо на ту сторону. Так, і з цієї сторони буде видно теж. От йде тройнічок. Сюди йде на пічку. От тут йде кран, він зараз відкритий. Тобі ж, виходить, з головки Г Б Ц є зараз коло. От воно, ось воно йде на помпу. А оцей краник — це просто, щоб гарячий тосол самопроизвольно не піднімався догори і не нагрівався радіатор в кабіні трактора. Так, ще які тут корисні речі доробив. Так як тут у нас є фронтальний погрузчик Деліф, а це його розподільник. В кабіні джойстик, я покажу. Сюди підключається фронтальний погрузчик. Е, є у нас сівалка е, Harvest Atlant е, з маркерами. Е, там виходить е, дві пари е, рукавів високого тиску. Одна пара на е, підйом опускання сошників, друга пара на управління маркерами. Щоб було зручніше і швидше працювати, поїхав я на компанію, де мені по моєму розміру обжали чотири шланги, ось так. Я їх сюди підключаю і вивів їх от сюди назад. Сівалку я вже підключаю ось тут і керую сівалкою джойстиком. Ну а зараз на оцю пару гідровиходів підключений плуг. Так, по кабіні. Ось тут я поставив джойстик, закріпив його на крило. Тому що так як вони там кріплення заводське дають, поставити його тут між рычагом і важелем ручника, ну просто місця немає. А тут, по-перше, під рукою дуже зручно і сівалкою керувати, і фронтальним погрузчиком. Так, по кабіні. Ось таку поличку зробив на приборну панель для різних там речей. Вентилятор з AliExpress. Дуже класненький такий він. Робить майже безшумно. От на першому положенні вистачає з головою, другого положення навіть не, навіть не включаю. А закріпив я його сюди.
До потолка. Так, ну що, будемо зараз орати. Зроблю перший прохід або кілька проходів. І потім включу, покажу, тому що перший прохід треба робити рівно, треба дивитися не за, за трактором, а не за камерою. Так, початок вже зробив. Не знаю, наскільки передасться камера. Ось така от рівненька риля. Шкода, що не взяв рулетку, щоб поміряти глибину. Ну, попробую так показати. Дивіться. Монтировку поставлю. Так. І ключ тридцять тридцять два. От майже на весь ключ. Ну, я думаю, сантиметрів двадцять вісім є точно. Так як на слідуючий рік тут буде теж соя, то така оранка мене влаштує. Зараз включимось вже з кабіни. Так, будемо їхати далі. Так, ще забув сказати. Ось така от форточка. Рекомендую. Дуже хороша річ. Це від магазину ем те зо, від Рафаеля. Вікна бокові в мене закриті. Як праве, так і ліве. Вікно закрите, бо по-любому пилюка від плуга йде в кабіну. А так і приток воздуху тут якраз до вентилятора хороший. Не так жарко. Кондиціонера ж немає. Так, будемо їхати. Так. Ору, четверта передача, перший діапазон, черепашка. Поїхали. Трактора не тягне. В борозну пустив і все, дивіться, я зовсім не керую. Зараз даю ручний газ і можна знімати позаду. І так до самого кінця. Руки на рулю можна не тримати. Така от оранка.
Ручний газ, руль відпустив. Ось бачите, трактор йде рівненько сам. Нікуди не тікає, тримається борозни. Так, продовжую оранку. Половину площі вже зроблено. Заглубив ще трошки плуга, тому що місцями не хотів залазити на потрібну глибину. Все ж таки цих шістдесят міліметрів не хватило опадів, щоб промочити так, як потрібно ґрунт. Так, ось така рілля, не знаю, як передасть камера. Так, швидкість оранки вісім з половиною кілометрів на годину. Виоруються рослинні рештки. В тому році тут була пшениця. Непогано вродила, шістдесят три центнери була врожайність. Трактор йде борозною сам. Докошу до краю.
Все, залишилось зробити заорку, і площу буде завершено. Центрального вінта на п'ять оборотів скрутив для заорки, для того, щоб все було рівненько. В кінці покажу. Ну ось так. Заорка виходить. Бачите самі. Все рівненько. Друга передача. Все, друзі, колеги, робота завершена. Ось така. Ось так працює оборотний плуг. Все кругом рівненько, жодної борозни, поле рівненьке. Дякую всім за перегляд. Бажаю всім мирного неба, щедрих врожаїв. Всього самого найкращого. Дякую за увагу. До побачення.